Доброго дня! Ви на каналі інтернет-гіпермаркету котлів ТТСК. Мене звати Віталій, і сьогодні хочу вам розповісти про газовий котел Італтерм. Компанія Italtherm – це італійська фабрика, яка цінує свою локалізацію та споконвічність виробництва, що підтверджується якістю обладнання та досвідом більше ніж 50 років. З 1970 року завод мав назву Ерман. У 2007 році Vaillant Group викуповує компанію Ерман, яка стала лідером у виробництві котлів в Італії. У 2010 році Vaillant переносить виробництво котлів Ерман у Словаччину на завод Протерм. Це пов'язано з більш низькими виробничими витратами, а заводу в Італії загрожує скорочення штату. І тоді робітники італійської фабрики звернулися до свого минулого власника з проханням допомогти. І засновник Ерман Паоло Мацоні будує новий завод під брендом Італтерм, куди переходять робітники Ерман, а у 2013 році викупає у Vaillant Group свій завод у місті Пантенура. Бренд Ерман і досі існує у складі Vaillant Group, а Італтерм починає свій самостійний шлях на світовий ринок опалювального обладнання. І я представляю до вашої уваги котел конвекційного типу italtherm City Class F. Це котел двохконтурний газовий з примусовим димовидаленням, тобто турбований. У комплект поставки котла входить і димова труба. Повітря для горіння котел бере з вулиці і по тій же димовій трубі викидає продукти згорання. Котел монтується на стіну. Модель City Class F налічує у лінійці 4 потужності – 20, 24, 28 і 32 кВт. Номінальний ККД агрегату 93%. Розміри корпусу моделі наступні: висота 700 мм, ширина 400 мм і глибина 300 мм. На нижній панелі корпусу котла знаходяться манометр та штуцер до прямої подачі теплоносія в систему опалення діаметром 3/4 дюйма, штуцер для виходу гарячої води діаметром пів дюйма, підключення газу діаметром 3/4 дюйма, вхід холодної води пів дюйма і зворотка із системи опалення діаметром 3/4 дюйма. Всі додаткові розміри і відстані від стіни та між штуцерами ви знайдете на нашому сайті у вкладці «Характеристики». Посилання буде у підкасті та в опису до відео. Котел italtherm City Class F оснащений розширювальним баком об'ємом 8 літрів від італійського виробника Zilmet і знаходиться у задній частині його. Ну а зараз роздягнемо його. Основний теплообмінник котла мідний від італійського виробника Valmex, покритий спеціальним составом із алюмінія і кремнія для запобігання корозії міді в агресивному середовищі камери згоряння. Вона, до речі, розташовується під теплообмінником. Теплообмінник котла має низький гідравлічний супротив завдяки розширеним поворотним ділянкам. Термін експлуатації теплообмінника не менше 10 років.
Турбіна також італійського виробництва заводу Фіме і має низький рівень шуму, її роботу практично не чутно. Гідравлічний вузол, який зв'язує роботу опалення та гарячої води, виготовляється на італійській фабриці Крамер. Так як це один з найважливіших вузлів котла, тут знаходиться трьохходовий клапан. Він повинен бути надійним, тому на всіх котлах Італтерм він зроблений із сплаву латуні та міді, що робить його дуже надійним. Циркуляційний насос від компанії Grundfos Данія має дві швидкості, а виготовляється на заводі Grundfos у Сербії. Теплообмінник для приготування гарячої води – це спаяні між собою пластини із нержавіючої сталі і виготовляється на італійському заводі Зілмет і має високу швидкість нагріву за рахунок основного теплоносія. Газовий клапан від італійської фабрики СІТ відповідає за захист котла та подачу газу. Панель керування має простий дизайн, який представлений інформаційним екраном та двома регуляторами температури, системи опалення та гарячої води, і дві кнопки вимкнення та налаштування. Плата керування котлом виготовляється також в Італії на фабриці Nordgas. До неї можна під'єднати як звичайний дротовий, так і бездротовий термостат з управлінням через мережу інтернет. Плата має вбудовану функцію погодозалежного керування. Гарантія від виробника 3 роки. Що мене порадувало, так це інструкція до котла, де дуже детально описані всі налаштування котла та поради встановлення і обслуговування. Котел italtherm City Class F можна переобладнати під балонний газ пропан. Для цього треба змінити жиклери на пальнику і переналаштувати газовий клапан. Ціни та всі технічні параметри будуть за посиланням опису та у підкасті до відео. Наш магазин пропонує своїм клієнтам безкоштовну доставку та можливість розстрочки на цей котел. Для замовлень та консультацій телефони зараз на екрані. Дякую за увагу! З вами був Віталій, канал Котли ТТСК. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.